Надя Соколова веде власний фешн-блог вже більше 5 років. За цей час вона встигла попрацювати у модному виданні та познайомитись з багатьма українськими дизайнерами, тому може оцінити плюси ведення власного блогу.
Тому що блог, він онлайн, він постійний, він постійно оновлюється, і ти можеш писати туди найновіші речі. А те, що пишеться в журналах, воно вже, ну, застаріло як там на 2 тижні, на місяць, в залежності від того, коли це сталося.
Дар'я Шаповалова активно популяризує модний блогінг в Україні та навіть проводить лекції про особливості цього феномену у сфері моди. Та модний блог може стати не лише хобі, а й засобом заробітку.
Уже зарабатывают. Это я точно знаю от самих блогеров. То есть, опять же, можно вступать в какие-то коллаборации с модными брендами, но тоже тут главное правильно зарабатывать. То есть, если просто брать деньги за статьи, это уже какая-то джинса получается, это неправильно.
За кордоном блогери вже встигли стати справжніми знаменитостями.
That looks, how that fits in.
Наприклад, в американського блогера Скотта Шумана за місяць налічується 13 мільйонів відвідувань, і рекламні кампанії з його участю коштують неабияких грошей.
People of this filmmaking stuff, you should be able to create the most beautiful image they can in the most simple way. They feel, is that fashionable enough?
А діяльність 15-річної блогерші Таві висвітлюють BBC та Vogue. На честь блогера Брайана Боя дизайнер Марк Джейкоб створив іменну сумку. Поступово блогери займають своє місце і в українській фешн-індустрії. Вони асистують дизайнерам та допомагають в організації модних показів.
Багато простіше, якщо мене не знає дизайнер особисто, але я блогер, я можу йому написати, да, без проблем, приходь, два-три запрошення дають.
Та все ж таки в Україні існує певні проблеми з освітою у сфері моди та подальшому працевлаштуванні.
Нема де. Наша індустрія ще розвивається і немає таких інстанцій, які б брали до себе багато інтернів, стажерів, тобто людей, які не мають досвіду і не мають спеціальності з цієї дисципліни. Журналіст – це досить таке широке поняття, так? І відділень фешн-журналістики в нас немає.
Якщо за кордоном місця найкрутіших блогерів вже зайняті, то в Україні ця ніша досі залишається вакантною. Валерія Дец, Марія Короленко, Могилянська школа журналістики.